І всім привіт, друзі! З вами я, Бодька двісті тридцять три, і сьогодні ми граємо в G T A три. У нас сьогодні новий друг, е, Капітан Америка. Я в новій шапочці і вже прикрасив свою комнату до, до Нового року. Давайте починати. Нову гру. Ні. Погнали. Так. Реклам тут не має бути, тому що це ігра куплена у мене. Liberty City Bank. Якийсь тут мужичок під'їжджає на якійсь машині. Ух ти. Каталіна її звати. Оцю тьотеньку.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl.
Уф. Вона вистрілила в Клода.
Small time.
До речі, Клод е, звати це ім'я главного героя. Так. Є тут поліція вже, поліцейський конвой. Якась машина.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility.
Нічого не понімаю.
The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons.
Ладно, давайте пропустимо. Е...
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Give me liberty. На свободу. По-моєму, якось так перекладається, не знаю. Так, коротше, сідаємо в машину. Давайте їдемо. Їдемо кудись. Так, тут на радарі, кстати, тут карта відкривається. На комп'ютерній версії тут карти не відкривалися, тільки тут свій маленький кружочок був. У нас там поліція вже женеться. Так. Давай сюди по переулку проїдемо. Тут, до речі, зв'язочка є, щоб е, від поліції втікати. Так. Я не прямо, щоб аж проходити цю ігру, но просто думаю поіграти в неї пару разочків. Не так аж серйозно прям її проходити. Так. Нам сюди.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Так, ми ще переодінемося. Всіх, до речі, з, з Різдвом. Забувся вас поздравити.
I know this guy. He's connected.
Так, їдемо.
His name's Luigi. Me and him go back.
Назад.
so I could probably get you some work.
І...
Come on, let's head over there.
Ти, йома, куди ти їдеш? Дебілоїд. Ти бачиш, Клод їде вообще. Кончений. Ой, Ютуб, не бань мене, будь ласка. А що я музику виключив? Е, тому що авторські права на неї є. Да, я не хочу собі авторських прав.
This is Luigi's Club.
Так що прийшлося без музики тепер катаємося.
Let's go around the back and use the service door.
Щоб мені YouTube не випили відео. Luigi's Girls. Е, девочки Луїджі. Тут якась е, простенька місія буде, тут вроді би якусь просто тьотю треба забрати. Так що їдемо за цією тьотю. І нам з неї дадуть е, багато грошей. Не знаю, може, не пам'ятаю, скільки. По-моєму, там тисячу баксів. Так, давай, тетенька.
Hi, I'm Missy.
А, її звати Місті. Тетенька Місті, нормально. Так, тепер їдемо назад до цього Луїджі клуба. Прикольна ця ігра, хоча вона дві тисячі першого року, як не странно. Но вона прикольна. О, поліція. Нам поліція не треба. Так. О. Приїхали. тисяча п'ятсот доларів. Ніфіга сі. Нормально. Ой. Так, надпись ця якась некультурна. Погнали. На другу місію цього Луїджі. Don't spank me bitch up.
Luigi said to, to give you this, so here, here, take it.
There's a new high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult.
Нормально. Накричали на, на нас з листочка. Так, машинка моя розбита в хлам. Беремо її.
Кстати, ні. Тут якась позначка. А, біта. Давайте біту візьмемо на всякий случай, якщо там треба когось віддубасити. Сідаємо в машинку, нашу розбиту. Давайте, наверное, шапочку знімемо, тут трошки вона мені мішає. Так, поїхали в порт Ліберті Сіті. Ой. Ой-ой-ой. Аккуратно, заноси трошечки. М-м-м. Е, так, позвонив друг. Поговорив. Продовжимо проходити. Так, їдемо в порт. Прям на всіх парах. Ё-моё, тетенька, ти чо? І машина, і вообще всі. Так. Так, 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 так. М. Ого, який корабль. Великий. Так, все, ми вже в порту. Ага, все, я так понимаю, цього мужичок, який продає наркотики. Не, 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 не. На, для профілактики. Так, нормально, коротше, віддубасили цього мужичка. Тепер треба перекрасти його машину. Будемо перекрасувати його машину. Ось у нас все, бачите, на карті позначено, де цього, тут цього нам треба десь. Цього балончик. Їдемо. Ух ти йо. Так що веземо в Pay 'n' Spray, по-моєму. Там тут щось вслід кричать. Я трошки ще переболів, так що, може, якщо ви чуєте, то в мене голос такий трошки. Вниз говорю. Так, давайте прошмигуємо сюди. Ай, бляха, не встиг. Лупанулись. Так. А, нам сюди. <laughs> По привичці вже сюди їду. Так, ось, як я сказав, Pay 'n' Spray. <coughs> Так. Ще перекрашуємо. У нас зараз пишеться тисячу баксів. Так, чекайте, списалось? А, ні. Не списалось. Інтересненько. Ладно, їдемо в цей гараж якийсь Луїджі. Ой. Главное, наверное, цю машину не протаранити десь. На пішоході. Ага, ми вже приїхали, майже тут.
Так, все, ми тут. Все, виходимо. Ах, нормально. Чотири тисячі доларів! Чого так багато-то? За те, що ми просто віддубасили челіка і завезли машину в гараж. Ну, перекрасили і завезли в гараж. Це мощно. Так, нам треба якусь машину вкрасти. О!
You squeal like
Оцього міні-автобуса.
In the Navy.
Все, йдіть нахер. Це моя машина. Так, тепер їдемо до Луїджі опять. Ой. Вертаємо. Сюди.
I gotta get me some wheels. I got just the
I had it on a combo.
Драйв Місті Фермі.
What am I gonna do?
Привези мне Місті.
Wait. Hey, hey, I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty.
Понятно. Що, нічого не понятно? Так, веземо. Ой, яке веземо? Беремо нашого цього бусика. Так, все, їдемо. Куди там треба їхати? Їдемо сюди. А, ми вже близько. Тут треба посигналити, кстати, в цій місії.
My mother's my sister.
Так, сигналом.
Watch it!
Угу. Виходить тьотенька. Тьотенька Місті.
Watch the curve!
Ми будемо дивитися, як вона йде.
Look, but don't touch!
Окей, вона прийшла.
You're working regular for Luigi now, huh? It's about time you got a driver we can trust.
You not get turned down.
Take Місті to Joe's. Завезіть Місті до Джоуі. Якогось там Джоуі треба вести. Джоуі Ліоне.
Як я вам сказав, я не хочу про цей проходити цю ігру повністю. Там на сто відсотків. Ну, може, там пару місій пройду і закину. Ну, поки що, коротше, веземо. Так, все, ми, коротше, привезли. Угу. Музичка.
Joey! Am I gonna get to play with your big ends again?
I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
Тисячу доларів дали, ну, нормально. Так, ладно, давайте по цей вже їдемо додому, сохранимося. То йома, куди ти їдеш, дебіл? Кончений. Так, ладно. Додому нам треба, додому скільки нам. Ага, нам, нам недовго додому їхати.
What the threat?
Що? Так, все, приїхали. Давайте машину сюди поставимо. Або ні, давайте взагалі її не будемо ставити. Давайте виходимо з неї нафіг. Хай хтось візьме і поїде, як я. Так, сохраняємось. Так, окей, ми сохранилися. Я думаю, ми будемо на цьому закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Все, всім пока. І це і вам Капітан Америка той каже пока з Клодом. Пока.